Ужгородка Оксана Гуляш разом з чоловіком прийшли до каси обласного театру ляльок «Бавка», щоб придбати квитки на виставу. Жінка каже, купила їх за гроші, отримані за вакцинацію.
Це перше, де я скористалася, білет 60 гривень, тобто 120 гривень ще залишилося. Так, звичайно. Так, театр, книги. Чудова ідея, чудова нагода і дуже круто, що іменно можна скористатися. Тобто сходити в театр, сходити на концерт. Тобто є такі ситуації, коли ти постійно собі в чомусь відмовляєш, ти купляєш продукти, ти купляєш все, що потрібно для дитини, а тут в тебе нагода, щоб скористатися, щось зробити приємне для себе, для своєї дитини. Без проблем розрахувалася. Буквально 9 днів пройшло, як я оформила це, 9 днів і отримала свою тисячу.
Касирка Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка» Марина Войтковська каже, відвідувачі почали купляти квитки за 1000 гривень за вакцинацію минулого тижня.
Приходять, ще не дуже багато, але приходять, питають, тому ми вже починаємо продавати потихеньку квиточки. Ну, чуть-чуть раніше у мене питали, у нас не було просто термінала ще, а зараз все в порядку, так що нехай йдуть до нас, ведуть діточок своїх, ми тільки раді.
Ужгородка Ірина Сов'як за 1000 гривень придбала книги для себе, чоловіка та синів.
Для мене це було однозначно книжки, тому що це та стаття витрат, на яких я зазвичай заощаджую. Тобто я купую електронні книги, це значно дешевше, а тут була класна нагода купити, поповнити свою бібліотеку, тому я одразу вибрала книжки, і як тільки мені надійшли кошти на карту, а це було десь близько 2 тижнів тому, то я одразу замовила книжки і для себе, і для дітей, і для чоловіка. Проблем з оплатою не було. Перший вечір, коли почали надходити кошти, книжкові сайти дуже підвисали, напевно, від великої кількості людей, які заходили і робили замовлення.
Марія Туриниця веде блог про книги. Свою 1000 гривень дівчина також витратила на книжки.
Мене дуже потішило те, що ці 1000 гривень можна витратити на книжки, оскільки я багато читаю, фактично кожного місяця щонайменше 1000 гривень на це витрачаю. Тому я довго не роздумувала. Перед тим, звісно, проаналізувала українське видавництво, в кого які цікаві акції, пропозиції. І вже, відповідно, відштовхуючись від того, зробила свій вибір. Були деякі труднощі, тому що багато людей отримали цю 1000 гривень скоріше, замовили багато книжок і фактично частина з тих книг, які я хотіла, їх вже не було в наявності. Тому довелося знову свій список поновлювати, обирати нові книжки. Я їх замовила і зараз трошки термін доставки збільшився, я так розумію, в зв'язку з цим.
Також гроші за вакцинацію можна витратити на поїздки залізничним транспортом. На час зйомки пасажирів, котрі придбали квитки таким чином, в Ужгородському залізничному вокзалі не було. Касирка сказала, що квитки за гроші за вакцинацію купують.
Купляли, а багато людей?
Також витратити цю 1000 гривень можна, зокрема, на квитки в музеї, кіно, театри. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.